І так, здорово, розказую про дуже цікаву, але не сильно то й прикольну річ – дереалізація і деперсоналізація. Якщо коротко, дереалізація – де я, деперсоналізація – хто я, розумієте? Як казав президент, деперсоналізація – це хто я. А дереалізація – це, знаєте, та картинка, де овечка і надпис «Де я?». <laughs> Давайте так, більш, більш зрозуміліше. Значить, у мене прикол в чому? У мене прям зараз дереалізація під час запису цього відео. Но в мене її не було прям мільярди років. І це, це знову мені стає страшно, тривожно і так далі. Пояснюю. Дереалізація – це відчуття, ніби світ нереальний, коли ти ніби розумієш, що ти в своєму тілі все нормально, дивишся на себе, а дивишся навкруги, ніби ти все розумієш, але, але, що то в цій дурній голові все одно здається, що це все нереально, що я взагалі, що тут відбувається. Може бути ще такий, знаєш, бонус плюс, це коли ти, в принципі, все забуваєш під час цього стану, типу, о, що було, що там, де, поняв? Е, нор-, ну, повертаєшся в нормальний стан і взагалі не викупаєш, що було, де було. І ще може бути м, такий момент, що в тебе прям картинка трошечки пливе, отак розпливається. І насправді дуже стрьомна штука, коли це стається в соціумі, я як нагадаюся, ти що. І, і поняв, і ще навіть параною у мене викликало. У мене дереалізація, я йду, люди дивляться на мене, я думаю, блін, що я вже наробив? <laughs> Що вже зі мною не так? І то, розумієш, ще більше отак, як бензин у вогонь, ще більше під, під, збільшує оці симптоми, коротше. Що стосується деперсоналізації, я отак на практиці скажу, не термінами. У мене була деперсоналізація, коли я виходжу, гуляю, я такий в моменті, а це ж не я. Я вдома сижу, а це, я не знаю, що це за тип. Тобто, розумієте, що це по відчуттям? Коли я вже, казалось би, в соціумі гуляю, я все усвідомлюю, но вдруг в моменті я думаю, та ні, та я ж дома, я ж дома сижу, а цей тип, я не знаю, що він. І від того тривожність, що я собі наганяв, що, е, ну, що, що я насправді дома, а цей тип не знаю, що зараз буде робити, що з ним взагалі є. Тобто, теж, теж не сильно приємна штука. І вроді би реальність нереальна, і твоя особистість, відчуття, що вона теж нереальна, ти десь там, не знаю, збоку стоїш, споглядаєш за собою, як від третього лиця в комп'ютерних іграх. От такі от два, що називається, моментики є в житті, от такі от два поняття і все тому подібне. Я би навіть хотів вам розказати, що з цим робити, <laughs> але, блядь, в чому прикол? Щас у мене ця їбана дереалізація, но коли я почав лікування, приймав антидепресанти і інші м, препарати, в мене взагалі не було її. І тут, от, не знаю якого хера іменно сьогодні, вона появляється. І в мене страх того, що воно знов повернеться. Тобто мене знов заверне до попередніх симптомів, і це вообще що-то неприкольно, на мою думку. І Довгий час скільки? Ну, десь більше півроку. Я просто приймав ліки, було все нормас. Щас, не знаю, постараюсь не накручувати себе, але якщо вже, ну, якщо вже говорити про вирішення цієї проблеми, є така книга «Стіни в моїй голові», і там описано буквально всі процеси, там тривожність, панічні атаки, дереалізація, деперсоналізація. Тому я можу порадити вам, в принципі, до прочитання цю книжку. Там е, про це розказується і про методи боротьби також, тому що я, <laughs> бачите, тренера не грають, як то кажеться, тренера не грають. Я тут більше хотів описати ці стани і сказати про те, що вони, скоріш за все, з'являються через тривожність. Або, в принципі, коли в нас, о, нагадався навіть научними термінами, коли у нас, в принципі, дуже великий стрес, в нас стається або дереалізація, або деперсоналізація по причині того, щоб захистити нашу психіку, аби ми не йобнулися вкрай. Через то це відбувається, розумієте? Якщо у вас стрес, напряг, тривожність і все тому подібне, то, скоріш за все, у вас в це буде, у вас це буде, боже, видите, як починаю чвякати. У вас це буде, і треба шукати корінь, а не наслідок, да? Причину, а не наслідок, точняк. Що ще хотів сказати з цього приводу? Рано чи пізно це пройде. Просто, блін, у мене була дереалізація, я помню, прям цілий день. Бля, це така жорстка херня. Тобто, я не знаю, чи так має бути взагалі, чи я собі додатково наганяв, що воно в мене довго так було. Я насправді не знаю. І прикол в чому? От зараз я просто спокійно сижу. Я хотів записати відео, це навіть ніякого стресу на мене, ну, ні, не було взагалі ніякого стресу, котрому би я піддався, і це би якось повпливало на мою психіку, із-за чого появилась би дереалізація. І я не розумію, з хера лі вона в мене зараз. Я спокійний, у мене все добре, але все одно це дебільне відчуття. Так чи інакше, якщо воно у вас є, очевидно, не треба себе грузити, нагружати, тривожитись, боятись і так далі. Я ж боявся, що я щось натворю в такому стані. Зрештою, ні. Я ще, я ще більшим панікером оказався і як по мінному полю ходив, розумієте, все настільки акуратно робив, що, може, зі сторони здавалось, що я не знаю, <laughs> в натурі ходжу по мінному полі. Можете свою історію розказати, свої хайфлаки, якісь поради, що з цим робити. Я наразі вам порадив цю книжку. Читайте, щось вам дає поможе, в принципі. Вивчайте цю інформацію. І я думаю, не буде у вас, знаєте, бо ж у нас інколи страх або тривожність, бо ми не знаємо, що буде. А, будь ласка, вивчу інформацію і вже на порядок, на порядок спокійніше може бути. Це однозначно вам допоможе, що найголовніше, і не буде розганяти вас, щоб у вас довше було це відчуття нереальності світу. Що я ще хотів сказати?
Я надіюсь, в мене пройде це. <laughs> І ну, звернутися до спеціаліста також можете, психіатра, психотерапевта. Він більш детальніше вам пояснить, я думаю, що все буде нормас. Я ще що хотів сказати, забув. Щас, може, дві секунди нагадаюсь. Якщо нагадаюсь, звісно. Видите, оці ваші, блядь, нема ради, нема ради. Окей, я не можу згадати і по тій причині, мабуть, на цьому все. Мені просто інтересно, коли моя дереалізація пройде. От конкретно та, та що сьогодні. От коли вона пройде, от, блядь, спортивний інтерес чисто. Так, шановне панство, не забувайте про мій твіч, там ми спілкуємося, дивимося всякі приколяси, балдіємо і файно проводимо час. Це не оце ваше відео на хвилин сім, а повноцінні стріми на годинку, дві і так далі. Тому я вас чекаю, от саме тебе чекаю на твічах, щоб більше часу проводити зі мною і єднатися. Посилання в описі профілю, заходи туди. Всіх благ, відчувай, відчувай, це, <laughs> відчувай це життя, реальність цього життя. Молись за моє здоров'я. Дякую.